Вітаю вас, дорогі друзі, на моєму каналі Просто по складне. Якщо ви хочете краще грати в шахи і їх розуміти, то ви по вірному адресу. Сьогодні я хотів би продемонструвати цікаву тему, як формуються плани, або як можна думати певними схемами. Часто мене запитують, наскільки ти можеш хотів порахувати позицію і як далеко це потрібно робити. Ну, треба сказати, в шахах треба дивитися, звичайно, конкретно. Є ситуації, коли треба справді зробити далекий розрахунок. А є позиції, де не потрібно багато рахувати, але важливо розуміти, що робити. В ендшпілі виникають такі ситуації, коли в суперника обмежена контра, і тому, скажімо, наприклад, якщо ми візьмемо конкретно цю позицію, тут чорні особливо нічого не можуть робити, вони стали таку, зайняли стійку, скажімо так, ніби фортеця, і питання, чи білі можуть цю фортецю взяти. Тому що тут важко пройти далеко. Ну, давайте конкретно подивимось на цю ситуацію. Білих зайва якість, прохідний пішак, але не зрозуміло, як пройти далі. Тут треба розподілити функції фігур, скажімо так. Треба захищати пішака G4. Ну, для цього, щоб кінь, король міг від пішака відійти, звільнити короля. І питання, куди треба поставити короля. Ну, якщо добре в позицію вдуматись, то треба поки що поставити слона на Е2. І король відправиться на F7. Тобто йому треба подолати буде такий шлях десь, умовно кажучи, так, на F7. І якщо буде король стояти на F7, то тура має стояти оптимально. Ну, між іншим бити не можна буде на F6, тому що це нічого не дасть, буде пат. Але тура може відправитись на H-лінію, тоді буде мат. Якщо король F7, тура. Тобто така розстановка: слон Е2, король F7, тура H1. І білі перемагають. Ну, звичайно, треба буде, чи чорні можуть тут зробити, ну, їм важко щось протидіяти цьому. Можемо просто подивитися умовно варіант, скажімо так. Чорні стоять, король йде далі. Так, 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 так.
Таки може ходити тільки слон. Ну, ще раз повторюю, обмежена контра. Слон d4, король f7. І тепер тура йде просто на лінію H, і білі перемагають. Ну, це такий простий приклад, як можна планувати, як можна пробити оборону, ну, скажімо так. І фактично тут не треба дорахувати, треба просто зрозуміти, де має стояти яка фігура, яку вона функцію виконують. Слон стоїть на F3, король забирає це поле і тура матує по лінії H. Так, візьмемо наступну позицію. В цій позиції хід чорних. Чорні тут домінують. Білий тут жахливий слон на Е1. Але проблема в чорних, треба якось королем пройти всередину позиції, скажімо так, добратися до зайти в позицію. Але тому мішає білий король, ну, куди ми можемо покращити фігуру, це кінь. Треба подумати, куди, де то оптимальна позиція коня. І якщо ми над цим задумаємося, то ми бачимо, що в принципі було б непогано поставити коня на B1. Тоді буде атакувати пішака C3 і виникає цугцванг. Слон не може там особливо ходити. І тому білі грає кінь B5, слон D2 і кінь йде на B1. Тепер загрожує кінь B1. Треба щось зробити, тому що, наприклад, слон E1 виникає цугцванг. Ну, можна просто поміняти, так ще простіше, і це буде виграний ендшпіль, тому що після король E2, після А3 білі втрачають позицію. Тому треба грати тут слон С1, кінь Б1, слон Б2. Ну і після А3 слон повинен зайняти жалюгідну позицію на 1, де він перетвориться в великого пішака. Навіть гірше, ходити нема що робити. Але все одно позиція не просто виграна, тому що тепер кінь не ходить, він також тут в пастці, але вища активність дає чорним з допомогою цугцвангу цю позицію виграти. Вони застосовують метод трикутника. Вони повинні передати хід білим. Грають король d6, король e2, кінь c6, король e3, король d5, і тепер король повинен відступити. І чорні заходять. Ну, можна ще того забрати коня, наприклад, так. Ні, не вдається. Так, то на цей хід король d3 і просто на король c1 ми забираємо на c1. Так що тут Хоча після, скажімо, король d6 можна спробувати забрати коня, наприклад, зіграти так, і на король d5, король c1. Але в цьому випадку також чорні перемагають. Вони грають король e4, на король b1, король f3. Слон b2, щоб дати змогу біжати власному пішаку. Так, А4, король G3, А5, кінь F4, А6, G3, А7. Ну, білі навіть встигають поставити ферзя, але це їх не рятує, тому що після цього ходу тут просто зайвий пішак. Ну і повна домінація також дуже невдало розташовані білі фігури. Тут немає особливо шахів, чорні загрожують тепер ферзь b3 забрати наступного пішака, ну і вони тут перемагають. Так що таким чином перевід коня на b1 це такий плановий хід. Ну і треба просто зрозуміти, куди йде кінь, щоб пробити цю, так би мовити, фортецю. От, ці два приклади демонструють, як це функціонує. І, в принципі, дуже це часто використовується, такий метод. Як правило, це коли суперник не має особливих ходів. Ну, можемо ще розглянути ще одну позицію, скажімо так, давайте подивимось позицію з захистом. Позицію з захистом. Так. Як треба захищатись? Ця позиція виникла в партії Балашов проти Смислова. Смислов був як чемпіон світу, Балашов дуже сильним гросмейстером. Білі мають зайвого пішака, і в чорних дилема: міняти ферзів чи не міняти. В принципі, якщо менше матеріалу, краще ферзів не міняти. Але проблема в тому, що якщо чорні відходять на один, як вони зіграли в партії, то Тоді білі грає G3 і виникає сильна загроза H4, і просто можна брати пішака без компенсації. Вони зіграли король G7. Тепер можна було забрати пішака на G5, віддаючи прохідного, але після H4 дуже неприємна загроза. Ну, це такий варіант. В принципі, не зіграли C4, що більш, напевно, так грамотний хід C4, тому що так би йде гра на дві слабості, скажімо так. Цей пішак відволікає чорні фігури, і тут цей фланг слабий. Так що дуже важко тримати тут оборону. Зіграла 6, захистила пішака, c5, кінь Е7, блокуючи пішака на c6, ферзь Е4. Тепер виникають, треба рахуватися з такими. Король G2, слон D3 ходами. Ферзь D4. Ну, тут нічого вони краще не побачили, як поміняти ферзів. Тут важко щось пограти. Інакше король G2, слон D3, і той фланг просто сипеться на наш. Тому прийшлося міняти ферзів, але це, так мовити, тільки відтягує поразку, тому що тут зайвий пішак, прохідний, король F1, кінь G6, король E2. Ну і білі тут перемогли після F4. Тепер повернемося до початкової позиції. Тобто цій позиції треба було ферзів поміняти. Але коли міняючи ферзів, чорні повинні були зрозуміти план захисту. Він полягав в тому, що треба було коня поставити на c5. Коли скісти на c5, він не дає змоги білому королю пройти в табір чорних. І цю позицію не виграти. Кінь F8. Так, кінь D7 і кінь C5. Кінь стає на C5. Ну і після, наприклад, такого ходу, там, чорні грають H5, і, в принципі, білі не в стані пробити цю позицію, незважаючи на зайвого пішака, але блокада тут рятує. Но головне тут був не є такий довгий розрахунок, скажімо так, треба зрозуміти, де повинен стояти кінь. Ну і зрозуміти ідеї захисту. Ну, в принципі, треба віддати, сказати, напевно, чорні побили в цейтноті, десь було це все в районі 40-го ходу, і вони, напевно, мали обмаль часу, тому що Смислов, в принципі, славився своїм грою сильною в ендшпілі, але На обмеженому часі він не побачив цього захисного плану. Так що ці приклади демонструють, що важливо не так далеко рахувати, просто треба вибудувати правильно захист. Якщо це відео вам сподобалось, ставте вподобайку і підписуйтесь на канал, якщо ви цього ще не зробили. Всього найкращого.